У родині Костюків двоє дітей, народжених серцем. Ганна Костюк була вихователькою в садочку, який відвідувала Дар'я. Проте життя так склалось, що нині вона стала для дівчинки мамою.
Коли їй було 6 років, вона ходила до мене в садочок, там, де я працюю. І так склалися обставини її бабусі, що бабуся була вимушена її на деякий час прилаштувати. Але це прилаштування затягнулося на 3 місяці, потім на півроку. І таким чином, Дашка залишилася вже в нашій родині. Десь місяців через 3 вона захотіла нас назвати татом і мамою, але дуже сильно хвилювалася. І психолог з нашого садочка, попрацювавши з нею, сказав: ти не бійся, ти підійди, скажи тато і мама. І вона так, скрипя серцем, підійшла до нас: можна я буду вас так називати? І вона назвала нас татом і мамою.
Зараз Даші вже 13 років. Вона навчається в школі та мріє в майбутньому опанувати доволі серйозну професію.
У вільний час займаюся з подругою, спілкуюсь по телефону, уроки роблю, ось, допомагаю там. Що ще роблю? В школу ходжу. Хочу після 9 класу піти або в школу, або в медучилище. Там хочу патологоанатом бути.
Нині у Даші є і брат. Він з'явився в родині Костюків через 2 роки після Дар'ї.
Дмитро зразу влився в нашу родину. З першого дня ми були тата і мама. І коли він перше потрапив в то житло, де ми живемо в квартиру, він зразу сказав, як я завжди мріяв, щоб у мене була така родина, було таке житло. Витягнув ноги і був дуже, я кажу, дуже задоволений тим, що він потрапив в таку родину.
Дмитро на рік молодший за Дашу. Він, як і більшість хлопців, цікавиться спортом, а ще залюбки з сестрою допомагає батькам по господарству.
З сестрою займаємося, граємо інколи в онлайн-ігри, уроки, мабуть, інколи робимо разом. Чим люблю займатися? Спортом, волейбол.
Дмитро, він дуже креативна дитина і любить працювати руками. Дуже багато чого будує, багато чого майструє і полюбляє рибалку. Для нього рибалка – це ми заходимо в магазин, все, що є в магазині, стосується снастей рибальських, це наше. Все, що стосується гвоздей, топоров, там, лопат, там, дрелей, це теж все наше, тому що дитина це полюбляє. А Даша – це справжня баришня, дівчина, яка любить косметика, Духи.
Нині родина Костюків не уявляє свого життя без Даші та Дмитра. Вони для них стали рідними, тими, хто наповнив оселю справжнім сімейним щастям.
Я ще дуже хочу мати, ще хочу взяти дітей. Не знаю, як там буде, зможу я, не зможу, потягну, не потягну. Ну діти, ці діти, вони настільки дають тобі стимул в цьому житті йти вперед і ніколи не оглядатися назад. Ніколи. Проживши за вами 2-3 місяці, ви зможете полюбити цю дитину як свою рідну.